І Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, ми стоїмо на місці, де багато десятиліть наші прадіди приходили, щоб звершити свою молитву, воздаючи хвалу Богові. Приходили до храму. Сьогодні це пустинне місце. Немає тут храму. Але є місце намолене, місце особливе. Ще праведному Якові, який стояв і молився, Господь сказав, що місце, на якому ти стоїш, святе є, розуйся. І цей праведник зняв взуття, проявляючи шану і повагу, здавалося, до клаптя землі. Але місце особливе, святе є. В чому ця святість? Ця святість виражається в благодаті Святого Духа, яка особливо перебуває на цьому місці і на інших місцях. І на цих благодатних місцях Господь творить чудеса, укріпляючи нас у вірі. Ми інколи кажемо: святе джерело. Вода ж одинакова всюди, одинакова, але і не одинакова. Тому що на окремих місцях присутня особлива благодать Святого Духа, яка змінює структуру цієї води, споживаючи її, людина оздоровлюється, їй стає краще, приємніша ця вода. Тобто не кожне місце одинакове, а є особливі місця, які обирає сам Бог. Здається, ми своїм розумом обрали місце і побудували храм. Ні, це не так. Бог обрав, поклавши на серце і на розум вибраним своїм людям, надихнувши їх, на цьому місці будуй храм. Ось це місце я обрав, ось це місце святе є. І тому і декілька століть тому, і тут так само було обране місце, Господь поклав на серце нашим прадідам, що збудувати тут храм. І він служив людям.
Приходили сюди, щоб прославити Бога. Приходили сюди, щоб оздоровитися, покаятися, отримати благословення і щасливими виходили із храму. Але час біжить і історія міняється. І сьогодні ми стоїмо на місці освяченому, але біля каплиці. Що це за наша дія така? А це прояв шани до освяченого місця. І не просто так, але Господь поклав одній людині, засимпатизували цій справі інші, пожертву складали цілою громадою. Але ми вирізнили це місце із всіх інших, щоби прийти і постояти тут. Немов би до праведного Якова звертаючись, розуйся, постояти на цьому місці, хоча би, якщо віра наша мала, то хоча би тіло торкнулося до цієї святині. Якщо молитви не вистачає, то хоча би отримати благословення, яке тут є. Ми в ранкових молитвах з вами читаємо: Господи, і справ не маю добрих багато, і життя моє яке-небудь. Але хоча б віру прийми, як цей добрий мій дар для слави Твоєї. Віру. Якщо нічим іншим я не можу угодити Богові, то хоча б наша віра була взята за основу подяки Богові за те, що Він робить для нас. Ось і ми сьогодні, маючи велику віру на серці своєму, маючи в душі своїй, в розумі своєму шану до святині, відродили ось цю каплицю, щоб вона нагадувала, тут наші батьки молились, тут місце особливе. І я тут постою, тим самим торкаючись до пам'яті батьків, до пам'яті прадідів наших, тримаючи єдність, єдність через покоління. Бо людина живе тоді, коли вона може зробити добру справу і про неї пам'ятають. Якби не було цієї пам'яті, вона була б не актуальна, ми би не співали на похоронах «Вічна пам'ять». Щось би співали інше.
А так співаємо «Вічна є пам'ять». І записки б не подавали. Навіщо їх пам'ятати? Були живі, шанували. Померли, на що вони нам потрібні? Но ми цього не робимо. А навпаки, пам'ятаємо про них, пам'ятаємо про живих, пам'ятаємо і про померлих. І молимось, тому що наш Бог не є Бог мертвих, а Бог живих. І вони живі тільки в іншому світі. І оця преємственність і єднання через молитву живими і тими, які відійшли з цього світу, також живими, але відійшли з цього світу. Оце наша пам'ять ріднить нас. Ось цьому ми відрізняємось від цього іншого, що створив Бог. Людина цим відрізняється, бо вона є образ Божий. Що вона має пам'ять і має любов. Адже любов спонукає до дії. Любов – це не дай, це на, візьми. І тому наша любов сьогодні до пам'яті наших предків – це відродження цієї каплиці. Наша любов до наших близьких і рідних – це сьогоднішня родительська субота, в яку ми згадували їх. Наша любов до наших ближніх – це наша постійна пам'ять про них, постійна молитва за них – це просьба у Господа: пом'яни, пом'яни, Господи, і живих, пом'яни, Господи, і тих живих, але яких немає серед нас, які відійшли в інший світ, але чекають цієї молитви. І тому хай ця каплиця буде для нас, для наших очей, ось цим нагадуванням: ідеш і перехрестися, ідеш і зупинися. Можливо, Господь, побачивши твою щиру молитву і любов, збереже тебе від небезпеки, від смерті, від хвороби, від багатьох інших неприємностей. А постоїш на цьому місці, отримаєш благословення і підбадьорення по життю. Йдеш і відчуваєш щасливість сьогоденного життя. Тому хай милосердний Господь благословить сьогодні всіх нас, хто тут зібрався на цьому святому місці, шанованого і нашими батьками, вшановано сьогодні і нами. Хай це благословення буде на вас, на ваших дітях і на ваших онуках. І вони пам'ятають оцю безперестанний зв'язок між попередніми поколіннями і майбутніми поколіннями. І хай Боже благословення сьогодні спочине на всіх вас. Я закликаю на вас Боже благословення і щасливого довголітнього життя при доброму здоров'ї, при достатку, при мирному небі. І хай молитву нашу кожноденну і повсякчасну чує милосердний Господь. І дозвольте в сьогоднішній день